Всім привіт! Сьогодні будемо прикрашати мою кімнату. Я повішала ось таку от красиву фоторамку. Почнемо від гірлянди. Я маю ось таку от красиву в зірочки. Одразу вибачаю за голос, я сьогодні трошки захрипла. Гірлянда світить ось таким от приємним жовтим світлом. Вона дуже красива і естетична. Повішати я її хочу ось так, всередині рамки. Якось мені все-таки вдалося зачепити цю гірлянду, і ось так красиво це виглядає. Тепер ми будемо робити прикрасу. Нам потрібно вирізати сердечка в різних кольорах. В мене це рожевий, червоний і трошки темніший червоний. Тепер нам потрібна біла тоненька нитка, в мене для бісеру. І тепер ось так приклеюємо сердечка. Я приклею сердечка з двох сторін, так щоб нитки не було видно. І в нас вийшла ось така от гірлянда, можна її зробити довшою, ніж в мене, але я буду мати кілька штук. Ось така красота получилась, мені дуже-дуже подобається. Це ідеальна прикраса до Дня Святого Валентина. Я ще додатково зробила ось такі от сердечка. Получилось дуже красиво, я в захваті. Цьому все. Всім па-па-па-па!